Раки, доброго дня! Я вас вітаю з усіми святами, які до нас наближаються, і бажаю вам гарного життя, успіхів, натхнення і саме головне – це мир. Миру і спокою. Спокою у наших серцях, а зовні нехай буде активність і нехай буде все, що ви бажаєте. Давайте поговоримо про 26-й рік. Який же він буде? Буде рік цікавий. Це буде оновлення, це буде новий щабель нашого життя. Дивіться, якщо скласти всі цифри, у нас виходить цифра 10, або якщо скоротити 1, але хоч так, хоч так, це про лідерство, це про сильних лідерів, про нових, про молодих людей, які будуть починати щось нове. Це про нові реформи, це про взагалі нові проєкти, це новий щабель, куди ми, слава Богу, дійшли. 25-й рік – це був 9-й рік, тобто він відповідав цифрі 9, якщо це скласти, а 9 у нас це завершення, це про те, що ми повинні були прийняти щось, відпустити, завершити якісь цикли. Тобто життя нам давало можливість вибачити когось, образи відпустити, щось прийняти в своєму серці, не носити біль, не носити ці скорботи, горювання. Ми, звісно, всі це переживали, але 26-й рік уже про початок нового. І якщо ви це ще не зробили, то зробіть. Відпускайте, завершуйте те, що потрібно завершити. Це можуть бути стосунки, це можуть бути якісь справи, проекти. Завершуйте, тому що 26-й буде давати дуже багато нового. У нас великі такі планети соціальні, які змінюють знаки остаточно в цьому році, дуже дадуть багато реформ. У Овен у нас переходить і Сатурн, і Нептун. А Овен у нас також відповідає за все нове, за початок нового, за новий порядок, за нові ідеї, за новий такий прорив. А Уран остаточно переходить у знак Близнюки. А тут про абсолютно нові технології, тут і про штучний інтелект, тут про все несподівано, тут буде дуже багато здивувань, тут буде дуже багато чого неординарного, навіть складно спрогнозувати, тому що ми не знаємо, що може бути у нових технологіях. Ми колись не знали, що таке мобільний інтернет, що таке телефони, зв'язок. А також у наступні 7 років ми побачимо, як ми зможемо контактувати один з одним по-іншому, переміщатися по-іншому. І, не знаю, без телефонів, можливо, взагалі будемо спілкуватися і бачити взагалі, що відбувається на інших континентах. І це якось буде проходити, можливо, навіть без гаджетів. Подивимось, це буде щось дуже цікаве, несподівано і, як я сказала, це початок здивувань.
Ну і давайте безпосередньо для вас, раки, що ж буде відбуватися у 26-му році. У нас тричі Меркурій буде йти ретроградно в цьому році. Я вам скажу дати. Можливо, це вам допоможе, щоб в цей час ви не робили якихось помилок, а тобто не потрібно приймати рішення якісь серйозні, розпочинати нові справи, кудись далеко їхати, давати обіцянки, спілкуватися з людьми, щось проясняти, все одно не проясниться, тому що все, що зроблено на ретроградному Меркурії, воно потім знов повертає. Але в цей час можуть повернутися люди з минулого, можуть повернутися якісь минулі справи, і щось ви будете доопрацьовувати. І це буде у нас з 26 лютого по 20 березня, далі з 29 червня по 24 липня, і потім з 24 жовтня по 13 листопада. От в цей час будьте обережні, тобто уважні, і спостерігайте, що за події з минулого будуть до вас приходити. Ну і далі у нас 26 січня рік почнеться з того, що Нептун остаточно переходить у знак Овен на 14 років. І це про новий рівень свідомості, це про те, що творчі ідеї будуть вести нас вперед усіх, тому що для всіх він перейде в Овен. Нептун – планета така повільна, він буде 14 років там бути, і наступного разу він в Овен зайде тільки через 84 роки. Ми цього, напевно, з вами вже не побачимо. Ну, якщо ви маленькі, то, може, доживете до того, але такі реформи відбуваються нечасто. І це про те, що можуть стати дива, можуть стати такі чудеса. Нептун – це про казку. Можуть стати якісь такі казкові, чудові події, які поведуть світ до абсолютно нового розвитку. Для вас безпосередньо Нептун заходить, раки, у 10-й дім, і для вас ця казка буде відбуватися у кар'єрі. Кар'єра стає наче вашим покликанням, вам буде там цікаво, ви будете творчо проявлятись, і ви вже не зможете працювати, як раніше, без душі, без сенсу, просто як роботи, можливо, ви ходили на роботу, то зараз це вже буде з душею, це вже буде з почуттями. Можливо, ви можете змінити роботу на більш таку природню, на більш таку інтуїтивну, де ви відчуваєте натхнення, де ви відчуваєте такий баланс, задоволення взагалі. Нептун – це вода, це коли ми заспокоєні, коли ми можемо розслабитись, коли інтуїція нам допомагає, Бог нам допомагає, тому що саме Нептун – це зв'язок із Богом, коли простір на нашому боці, коли природа якась поряд. Отут якісь у вас будуть такі відбуватися зміни, але це надовго.
на 14 років таємні знання. Там можете працювати, можливо, якийсь бізнес відкрити стосовно, не знаю, психологічної допомоги людям, або там арт-проекти якісь, або якась там терапія така через природу, через медитації, можливо, там через йогу, через все те, що дає людині зв'язок із самим собою, із природою, з нашою. Далі у нас в цьому році відбудеться ще одна цікава подія. У нас кармічні вузли змінюють знак. Вони йдуть назад. І 1,5 року вони знаходились на осі Діва Риби, а це знову ж таки про милосердя, про відпускання, про те, щоб допомагати. Ми волонтерили, ми страждали, ми горювали разом з усіма, ми служили іншим. І це вже закінчується. Далі вони переходять на вісь Лев і Водолій. Водолій, як ми знаємо, реформи, все нове, не згодні зі старим, нас не влаштовує жити по-старому, ми хочемо по-новому, все, що було в минулому, це буде руйнуватися. І Лев. Лев – це багато сонця, це кохання, це творчість, це любов, це діти, жити заради дітей, заради кохання, заради того, щоб у світі була любов. І реформування, зміни, більше світла, звільнитися від оцих залежностей, від минулого. Ми хочемо сяяти по-іншому, ми хочемо робити по-іншому, ми хочемо змін. І зміни дійсно будуть. Дуже багато. За 1,5 року, поки будуть кармічні вузли у нас стояти на осі Водолій, Лев, ви побачите дуже багато змін до нового, до світла, до сонця. І світло переможе, я так думаю. І у нас відбудеться два коридори затемнень у цьому році. І перше почнеться з 17 лютого, тому що саме на кармічних вузлах відбувається затемнення. Кармічні вузли, вони собою начебто закривають наші світила, і ми трошки їх не бачимо. Тут відбуваються зміни, тут як зсув такої реальності для того, щоб в нашій свідомості щось змінилося. І у вас, раки, це відбудеться у восьмому домі, у вас Водолій, там у вас відбудеться, і це про те, що глибокі прив'язаності, якісь страхи, вони вийдуть на світло, і ви зможете звільнитися від цієї емоційної залежності. Ви станете більш легкою, свободною особистістю, ви будете довіряти більше. Також зміни можуть бути у вас у фінансуванні, у великих коштах, у сумісних коштах. Наприклад, вас хтось фінансує або ви когось фінансуєте, отам будуть зміни. Якісь борги можуть або вийти на поверхню, або навпаки ви можете їх закрити, завершити, або якісь кредити, якщо вам це потрібно, якісь банки, фінансування, там страхові організації, де у вас є якісь, ну це все залежності. Всі ті кошти, які ми самі не заробляємо легко, а десь беремо або нам хтось дає, це у нас викликає певну залежність у нашому житті, тому що ми вже комусь щось винні, або банку, або людям. І отут у вас будуть проходити реформи. Все, що угодно. Якщо у вас сумісний бізнес, також реформи, тому що, знову ж таки, ми комусь щось винні, або ми неправильно ділимо, або ми правильно ділимо, а хтось це не оцінює. Тобто отут в плані довіри будуть зміни. І ви обов'язково з цим справитесь, раки. А далі у нас іще 14 лютого Сатурн остаточно переходить в Овен. Як я говорила, до вас у 10-й дім. Тут про те, що дисципліна, кар'єра у вас буде вимагати такої мужності, такої напористого роботи, будете впевнено йти вверх, чогось досягати в своїй професіональній кар'єрі. Ви можете або тиснути на когось, або просто бути лідером, хоча вам, раки, це не дуже легко, але так буде вас мусить простір це зробити. А ще у нас 20 лютого поєднання Сатурна із Нептуном у Овні тут же. І така ситуація проходить один раз в 36 років. Це дуже серйозно. Тут такий мрійливий Нептун поєднується з дуже консервативним, таким серйозним, дисциплінованим, навіть аскези любить Сатурн. Тобто дві енергії протилежні, і от вони поєднуються, і знову ж таки у вас у 10-му домі. Щось кар'єра буде від вас вимагати якогось прориву, дисципліни, можливо, якихось аскез, змін, однозначно змін. Дивіться, спостерігайте і, головне, без страху не бійтеся. І далі у нас 26 квітня значна подія також відбудеться. Уран остаточно переходить у знак Близнюки і на 7 років. І ще він буде ретроградний у нас у вересні, і все це у вас буде відбуватися в 12-му дому, раки. Тобто у вас, знову ж таки, питання завершення, але тут наче пробуджується ваша підсвідомість. Уран, він якби розтормошить ваше внутрішнє я. Ви захочете або вивчити щось, або вивчити якісь таємниці, можливо, підете астрологію вивчати, або там таро, або, не знаю, якісь нові філософії, можливо, там релігії. Багато-багато навчань. Так що а також може бути переміщення якісь далекі, нові землі можете осягати, далеко подорожувати, щось пізнавати. І так от природньо, можливо, десь на природу захочете навіть переїхати жити, щоб поближче бути з природою, спілкуватися. Уран – це несподіванки, це здивування, це коли ви навіть скажете: Боже, я навіть не уявляв, що таке може зі мною бути.
А 12-й дім – це тут про роботу з підсвідомістю, як я говорила. Це таке якесь рішуче таке осяяння зсередини. І ви відчуєте особисте звільнення. Уран – це про свободу. Я не хочу більше так. Чому я внутрі залежна? Чому я комусь служу і це не цінується? Кому потрібно взагалі моє служіння? Такі будуть у вас питання, і ви захочете звільнитися, захочете станете свободною особистостю, подорожувати, більше бути на природі, там, чи до моря, чи в ліс, чи в гори. Там ви будете відчувати якісь нові люди, знайомства, нові спільноти, вас будуть дуже цікаві люди оточувати. Нові знання будете отримувати, знову ж, як я говорила, щось неординарне, незвичайне. Уран взагалі, як я говорила, і нові технології, і нові якісь осягнення. Це взагалі про молодість. Уран дає нам нову молодість. У вас 12-й дім. Якщо ви хворіли, ви можете одужати. Він дасть вам нову енергію, нове мислення. Тут головне – бережіть свою нервову систему, тому що Уран також відповідає, а 12-й дім – це можуть бути якісь розлади в здоров'ї. Бережіть своє мислення, свої думки, якби дозвольте бути собі свободним і дозвольте мати ці крила, щоб літати, тому що Уран саме про ці крила, на яких ми літаємо. І далі у нас 30 червня Юпітер переходить у Лев. Він вийде з вашого знаку Рак, а до червня він ще буде у Раку, він буде розвивати ваше внутрішнє я, ви будете відчувати масштабування себе, особистості, змін у собі, у іміджі вашому. Ви можете більш гарною стати людиною, також авторитетною, більш красивою і щасливою. А коли він зайде у другий дім ваш, у червні, як я сказала, тут уже будуть рости не ви і не ваше тіло, а будуть рости ваші доходи. Буде зростати самоцінність, буде зростати все те, що ви можете отримати, як матеріально, так і просто все, що для вас цінно. Якщо для вас цінні знання, ви будете їх отримувати. Якщо для вас цінна родина, ви це будете отримувати. Якщо для вас цінні якісь подарунки, все, що ви забажаєте, ви будете отримувати. І це до кінця року, і далі ще півроку, і 27-го ви будете відчувати Юпітер у другому дому. Саме краще монетизуйте свої таланти. Які таланти у вас є, виведіть на те, щоб ви через них заробляли, отримували і відчували цю свою масштабність, авторитетність.
І далі у нас в серпні відбудеться повне сонячне затемнення, знову ж таки у знаку Лев, у вашому другому домі. Тут про те, що зміни у фінансах, у заробітках, отриманні коштів, у тому взагалі, як ви себе цінуєте. Затемнення – це коли темно, начебто ми чогось не бачимо, але саме коли ми не бачимо, в темноті ми починаємо шукати, на що спертись, в чому я цінна, як я заробляю і взагалі, чи подобаюсь я сама собі. А якщо ми цінуємо себе, то, звісно, і Всесвіт нас оцінить і нагородить нас подарунками. І сонячне затемнення вам принесе зміни, саме як я говорила, що кармічні вузли змінюють знаки, і вони переходять у знак Лев і Водолій, а для вас це другий і восьмий дім. І у вас на найближчі 1,5 року будуть зміни саме у фінансах, питання довіри, заробітків і коштів, цінності і взагалі всього того, що ми цінуємо. Тут про те, щоб ви заробляли на тому, що ви любите, що вам подобається, чи то творчість, чи то ваші якісь інтереси, чи то ваші інтелектуальні знання, чи щось ви робите своїми руками, або ви в чому майстри. Ось на цьому ви повинні заробляти. Отут буде у вас зміна. Заробляти і отримувати насолоду, задоволення, тому що це лев, він завжди про гарний настрій, про насолоду, про те, щоб емоції були позитивні, щоб всі були щасливі. І далі у нас іще важливо, що 3 жовтня Венера піде ретроградно, а Венера у нас відповідає також за кохання, за почуття щастя, насолоди, балансу, внутрішньої такої рівноваги, гармонії. Коли вона піде назад, ми всі відчуємо, начебто нам не вистачає цього почуття щастя, внутрішньої такої впевненості, що мене люблять, що я гідна того, щоб мене любили, чи гідний. І це відбудеться у нас з 3 жовтня, як я сказала, по 14 листопада у знаках Скорпіон Терези. Але петля взагалі, коли Венера почне заходити в ті градуси, по яким вона буде йти ретроградно, почнеться з 31 серпня і продовжиться до 16 грудня. От всі часи не потрібно виходити заміж, одружуватися, щось змінювати у стосунках, можуть повертатися старі кохання, старі, тобто з минулих стосунків люди. У вас саме це четвертий, п'ятий дім, тут щось стосується родини і кохання. Або повернуться ваші минулі партнери, з ким ви колись розлучились, або ви захочете розлучитися, але тут не поспішайте, тому що все, що ми зробимо на ретроградній Венері, воно потім знову піде на своє місце, повернеться. І якщо ви, наприклад, одружитесь зараз, також може повернутися назад.
Краще просто спостерігайте, і нехай у вас буде більше творчих таких бажань, вони також можуть повернутися. Користуйтеся цим часом, споглядайте, не знецінюйте себе, тому що по Венері можна це зробити ретроградній. Любіть себе, приймайте, цінуйте, тому що ви безцінні, ви дуже цінні, кожен із вас. І отже, вірте в себе, вірте у все те, що з вами відбувається, що все до кращого. А я бажаю вам натхнення, радості, миру. Дякую, що ви мене слухаєте, і до зустрічі в новому році.